Сьогодні Путін ставить завдання повного захоплення Луганської та Донецької областей. Жодної таємниці в цьому немає. Більше того, вони пробують зараз зрозуміти, що досягти тих цілей, які вони собі ставлять по захопленню нашої країни, у них немає жодних спроможностей. Тому на сьогодні благають, беруть цілий пул перемовників. Вони зараз ведуть величезну роботу з певними групами, аби вони вступили в перемовини. Вже і Бразилія, і кого тільки немає в посередництві. Давайте будемо домовлятись, щоб якось вирішити це питання. Чотири вимоги, які ми на сьогодні висуваємо Російської Федерації. Перша – звільнити всі наші території, які на сьогодні є тимчасово окупованими. Друга – відповідальність через трибунал тих людей, які все це затіяли, які вбивають дітей, літніх людей, жінок, які до військової справи не мають жодного стосунку. Третє – гарантії безпеки нашої країни обов'язково і відповідальність. Це четвертий фактор. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данилов в інтерв'ю Радіо Ен Ве.